Післясвятковий робочий тиждень почався у міських чиновників з пікету. Це базарники прийшли відстоювати свої робочі місця. Мерія, мовляв, хоче перетворити стихійні торгові ряди на кількох центральних вулицях на парковку для транспорту.
До лютого місяця до вас взагалі проблем немає. Я, я, я,
Дійшли просто чутки, що будуть е, робитися парковки з вулиці Полуботка, Пересопницької, Базарної і Шевченка.
я знаю, які чутки пішли. Брехня. Брехня по.
А ми переживаємо, бо це наш хліб. Я залишуся без хліба так само, як кожна людина.
Ну, то я вам кажу відверто, преса мене фотографує.
Міський голова базарникам пообіцяв і далі дозволяти їм торгівлю на центральних вулицях. Каже, ситуація така в країні, без цього нікуди. І навіть схему спільно з базарниками розробити взявся. Мовляв, щоб ті за торгові місця платили менше, а бюджет своє отримував. А то вже зараз дві кримінальні справи по зловживанням на базарі розслідуються, а нечесні орендарі на базарниках заробляють мільйони щорічно.
Мені порахували, назвали суму між тим, що платять, і між тим, що збирають. Сума досить велика. Йде в кишеню власникам ринків. Тому я рахую, що це не зовсім справедливо. Тому я е, зустрінусь із Маріоном, я думаю, на цьому тижні це буде, я їм запропоную створити громадську організацію з них самих, щоб там нікого не було чужого. І вони собі визначать ту плату мінімальну, яку треба, щоб прибиралась вулиця, бо місто не відповідає. Раз ми здали в оренду, то, вибачте, там повинно бути прибрано, сміття, сніг, посипано піском і таке інше, латочки стоять і так далі. Але ніхто на цьому не повинен заробляти.
А для будинку побуту і Моріону пообіцяв найближчим часом знайти нових орендарів, аби хоч ті навели лад і таки виконали інвестиційні зобов'язання, взяті нинішніми розпорядниками перед містом. Дмитро Леонтюк та Володимир Захаров. Новини Рівного.